Я почну з невеличкої цитати Зіммеля. Він каже, технічна форма для економічного обігу створює царство вартостей, яка більш або менш повно відокремлено від свого суб'єктивно-особистісного підґрунтя. Тобто так чи інакше, як споживачі та як виробники, якщо ми торкаємось, якщо ми все, що стосується сфери економіки, ми тут маємо справу з певним царством вартостей, різних, на будь-який смак. І знову ж таки, чим наш смак більш розвинутий, чим більшими можливостями ми володіємо, тим ми більше можемо задовольняти наші потреби і реалізовувати у нашому житті певні вартості. Ось, скажімо, такий приклад, відома дівчинка, там селебріті сучасна, Періс Хілтон, її автівка. Ми бачимо колір автівки, колір її сукні і так далі. Все тут гармонійно. Тобто, коли ми щось купуємо, то цей процес, як здійснення нашого бажання, він, безумовно, є суб'єктивним. Але при цьому наше бажання спрямовано на конкретний предмет. Наше бажання через цей предмет об'єктивується. І знову ж таки, чим більш ми витончені, тим більш ми залежимо від об'єкту наших бажань. Я сподіваюся, що наступний слайд буде зручним, і що якщо я не зовсім точний у цитуванні, тому що фраза достатньо популярна, але я знайшов, що вона належить ось Натану Ротшильду. Я не настільки багатий, щоб купувати дешеві речі. Ну, щасливий Натан Ротшильд, тут можна тільки поспівчувати <laughs> йому певним чином. Однак саме економічна вартість долає суб'єкт-об'єктні відносини. І вона стає у певному сенсі ось таким надособистісним відношенням між предметами. Чому саме так? Тому що я залишаю один предмет, скажімо, гроші, щоб придбати інший предмет, той, що я бажаю. Ну, наприклад, там дім, якщо є така можливість. Зіммель помічає, що у розвиненому господарстві предмети циркулюють за певними нормами і мірами, і вони чітко встановлені в будь-яку дану мить, із якими вони протистоять індивіду як певне об'єктивне царство. Ось, скажімо, ювелірний магазин, ось певне царство вартостей. І покупець або індивід, або суб'єкт, він може бути причетний до цього, якщо є такі можливості. Якщо можливостей нема, то дійсно він тоді не буде причетним. Але ж все ж таки продавець бажає, щоб у покупця така можливість завжди була. Ось чому, з точки зору Зіммеля, господарства прагне до певного ступеню розвитку. У чому він полягає? Максима наступна. Ніде вповні недійсного і ніде вповні нездійсненого. Тобто є певний механізм, який визначає міру вартості тієї чи іншої речі. Ось чому Зіммель каже, господарська система звичайна, заснована на абстракції, на відношенні взаємності обміну, балансі, жертви і набуття. Ще одна бінарна опозиція. Жертва набуття, ми її ще торкнемось. Тоді як у дійсному процесі, в якому ця система реалізується, вона нерозривно злита зі своїм підґрунтям і своїм результатом, бажаннями і споживаннями. Саме економічна вартість долає суб'єкт-об'єктний підхід. І у цьому подоланні економічна вартість завжди має характер обміну і характер жертви. Ось ці речі ми зараз з вами спробуємо розкрити, чому вартість є водночас і жертва, і набуття. Ось ми бачимо, з одного боку, знову ж таки, ми жертвуємо певні гроші, але у нас є можливість придбати певні речі. І продавець, у свою чергу, скажімо, він цей дім створив, і тому він також, це з його боку також певна жертва, але ж він набуває за цю жертву також грошей. Зіммель звертає нашу увагу на те, що обмін – це, скажімо так, онтологічний феномен.
Екзистенціальний феномен. Обмін торкається не лише економіки, а взагалі має такий універсальний характер. І тут низка прикладів. Зустріч друзів – це завжди певна взаємодія, і це певний обмін думками та емоціями. Навчання – це завжди певна взаємодія і певний обмін і думками, і знаннями, навичками, вміннями, емоційними аспектами також. Кохання – це завжди певна взаємодія і певний обмін. Такий дуже інтимний процес. Ділові переговори – це також і взаємодія, і обмін, завдяки чому ми певним чином збагачуємось, і це дуже цікаво проявляється саме в економічній сфері. Тому що продавець і покупець – це єдина система, ми не можемо їх відірвати один від одного. Ось тут різні слайди для того, щоб підкреслити, що продавець і покупець – це завжди взаємодія, це завжди обмін. І це завжди єдина система, яку не можна розривати, відокремлювати один від одного. Обмін, як каже Зіммель, він припускає об'єктивне вимірювання наших суб'єктивних оцінок. Тому що обмін завжди стосується певних об'єктивних речей. Але ми придбаємо ці речі через наші суб'єктивні оцінки. Ось ми бачимо процес обміну. Зіммель каже, обмін становить лише каузально пов'язану дворазовість того факту, що суб'єкт тепер має щось, чого раніше не мав. І за це він не має чогось, що раніше мав, ті ж гроші. Але тоді той ізольований господар, який мусить приносити жертву для досягнення певних результатів, поводить себе точно так, як той, хто здійснює обмін, лише з тією відмінністю, що його контрагентом є не другий бажаючий суб'єкт, а певний природний порядок та закономірність речей, з яким господар має справу. Ну, як на цьому прикладі, де ми бачимо бінарну опозицію віддача здобуток, тут Продавець має справу з овочами, він їх вирощує, взращує сам, тобто піклується про це, і, безумовно, він має справу з певним природним порядком речей, який потім вступає у вартісні відносини. Обмін народжує в людині певну емоцію. І ось ми бачимо дівчата, які зробили вдалі покупки, вони є щасливими, вони певним чином рекламують те, що вони придбали. Ось ми бачимо щасливого продавця, тому що він любить свою роботу, і він впорається з нею дуже класно. А ось ми бачимо разом і продавця, і покупця. І тут і здобуток, і певна жертва, як ні парадоксально, все це народжує ось стан радості в людині. Далі Зіммель каже, те, що вартість постає перед нами результатом жертовного процесу, виявляє нескінченне багатство, яким наше життя завдячує цій основній формі. Прагнення якомога більшого зменшення жертви і її болісного відчуття спонукає нас вірити, що тільки її цілковите зникнення піднесе життя до його найвищого вартісного рівня. Однак при цьому ми проглядаємо, що жертва не завжди є зовнішнім бар'єром. А жертва – це внутрішня умова самої мети і шляху до неї. Загадкову єдність нашого практичного ставлення до речей ми розкладаємо на жертву і здобуток, перешкоду і досягнення. Тоді як жертва і здобуток – це єдина система, перешкода і досягнення – це єдина система. Як у свій час казав Гегель, якщо бажаєш чогось досягнути у цьому житті, ти повинен себе обмежувати. Обмежувати, тому що з одного боку є безліч можливостей, але щоб реалізувати одну з них, ми повинні відкинути, тобто принести в жертву інші можливості заради однієї.
Ось таким чином. І тут у якості такого прикладу, з одного боку у нас є бажання дозвілля, але ж ми приносимо його в жертву, коли ми працюємо. І коли ми працюємо, ми здійснюємо певне зусилля, але ж це зусилля може викликати в нас певну радість. І взагалі-то праця може бути у певних аспектах, приносити людині задоволення, як мінімум моральне, емоціональне, екзистенціальне, якщо завгодно. Тобто ось ця бінарна опозиція дозвілля, зусилля, вона поєднується у жертовності. Ми жертвуємо певними речами, щоб досягнути більш вартісних для нас речей. І завершуючи, я хотів би торкнутися господарської форми вартості. Тут Зіммель наполягає на наступному. Господарська форма вартості перебуває між двома граничними межами. З одного боку, між бажанням об'єкта, яке долучається до передбаченого почуття задоволення від володіння і споживання ним, а з іншого боку, між самим цим споживанням, яке, придивившись докладніше, не становить жодного господарського акту. Тому що господарський акт – це щось інше. Це також певна жертва, це виробництво певних речей і все, що пов'язано з цим виробництвом.